Сьогодні подивимось на німецькі ручки Lamy, які пройшли шлях від невеликої фабрики з виробництва письменних інструментів у Гайдельберзі до міжнародної визнаної компанії. Засновник бренду ручок Lamy Йозеф Лемі був торговим представником Parker Pens, але прагнув створити власну компанію і зробив це у 1930 році. До 1939 року виробництво сягнуло 200 тисяч пір'яних ручок на рік під брендами Artos та Artus. Виробництво тривало навіть під час Другої світової війни, а 31 березня 1948 року було офіційно засновано бренд Lamy. Перший письмовий інструмент під брендом Lamy з'явився у 1952 році. Це була пір'яна ручка Lamy 27, яка мала інноваційну систему Tantamatic. Ця модель допомогла Lamy здобути репутацію бренду високої якості. У 1964 році Lamy представила Exact – свою першу кулькову ручку з високопродуктивним стержнем. У 1966 році було створено легендарну Lamy 2000 у співпраці з Гердом Мюллером, німецьким промисловим дизайнером. Ручка виготовлялась з макролону, нового на той час термопластичного полімеру, який у поєднанні з матовою нержавіючою сталлю створив міцний та елегантний інструмент. Дизайн Lamy 2000 не мав жодних зайвих елементів, лише функціональність, що відповідала принципам Баухаузу. Lamy 2000 досі знаходиться у виробництві майже без змін у дизайні. У 1980 році на франкфуртському ярмарку Lamy представила ручку Safari. Вона вирізнялась ергономічним корпусом, кутастими формами та вбудованою пружинною кліпсою, інноваційною деталлю на той час. Завдяки широкій палітрі кольорів та різних варіацій письменних інструментів Safari швидко стала культовою. У 1980-х Lamy відкрила власний цех лиття під тиском, що дозволило перенести більшу частину виробництва в Німеччину та покращити контроль якості. У 1989 році компанія почала виробництво власних чорнил. У відповідь на глобальний тренд усвідомленості та аналогових інструментів компанія сегментувала продукцію у три напрямки: Young – молода лінійка, Modern – сучасний дизайн та Premium – високоякісні письменні інструменти. Lamy не переносила виробництво за кордон, залишивши 95% процесів у Гайдельберзі. Це дозволяє бренду зберігати репутацію Made in Germany.